Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє, що керівництво демократів у Палаті представників Конгресу США оголосили 30 квітня, що Демократична партія припинить спроби щодо усунення спікера Джонсона з посади на тлі погроз від конгресвумен штату Джорджія, республіканки Марджорі Тейлор-Грін та інших прихильників жорсткої лінії в республіканській партії. У цей момент, після завершення нашої роботи з національної безпеки, настав час перегорнути сторінку цієї глави пропутінської республіканської обструкції. Ми проголосуємо щодо пропозиції Грін про звільнення голови спікера. Якщо вона звернеться з пропозицією, вона не матиме успіху, написали лідери демократів у заяві. І це є позитивним моментом для Джонсона. Він точно втримається на посаді, так, якщо демократи відхилять будь-які клопотання від Марджорі Тейлор-Грін або інших членів палати. У свою чергу Тейлор-Грін припустила, що вона у подальшому просуватиме звільнення Джонсона. Якщо демократи хочуть обрати його спікером, а деякі республіканці хочуть підтримати обраного демократами спікера, я дам їм шанс це зробити. Я дуже вірю в зареєстровані голоси, тому що реєстрація Конгресу дозволяє кожному американцю побачити правду та забезпечує прозорість наших голосувань. Ну, вона мала на увазі, що під час голосування так кожен конгресмен буде підводитись і говорити, чи підтримує він резолюцію щодо відставки Джонсона, чи ні. Далі Грін говорить, що американці заслуговують на те, щоб побачити uniparty, однопартійність у повному обсязі. Я збираюсь влаштувати їм вихідну вечірку. Про це заявила Грін у вівторок після того, коли відбулась заява демократів, так, щодо того, що вони готові, власне, врятувати Джонсона. У свою чергу, спікер Джонсон захищав той факт, що йому потрібна підтримка демократів, щоб залишитись на своїй посаді. І водночас він говорив про те, що не просив допомоги від демократичної партії. Власне, про це Джонсон сказав під час прес-конференції після заяви Демократичної партії Палати представників. Пряма його теза. Я повинен виконувати свою роботу, ми повинні зробити те, що ми вважаємо правильним, те, що зараз потрібно країні. Це функціонуючий конгрес. Тобто це знову ж таки Позиція, яка говорить, що якщо буде відбуватись голосування за його відставку, це може призвести до хаосу в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Коли кореспондент CNN Ману Раджу запитав, чи буде йому комфортно покладатись на підтримку демократів для збереження посади, Джонсон відповів: "Ви сподіваєтесь, що всі підтримають усі, що вас підтримають усі, вся країна". Джонсон сказав, що не звертався за допомогою до демократів, оскільки він залишається спікером. "Я ні в кого не просив допомоги, я взагалі не зосереджений на цьому. Я зосереджений на тому, щоб виконати роботу та прийняти закон". Кінець цитати Джонсона. Власне, і республіканці в Палаті представників заявили CNN, що спроба звільнити Джонсона з посади спікера, вона мертва. Конгресвумен з Флориди Кет Каммек сказала, що ця можливість мертва, а конгресмен-республіканець штату Оклахома Кевін Герн зазначив, що під час конференції республіканської партії ніхто не говорив про відставку Джонсона. Що ми можемо підсумувати в контексті цієї інформації, так те, що Джонсон може бути спокійним за свою посаду. Демократи і раніше говорили, що готові врятувати його, так, від відставки за умов, якщо Джонсон проведе голосування щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанському регіону. Власне, Джонсон це зробив так по-своєму, не через один сенатський пакет, а через чотири законопроекти, але це не сильно відрізнялося від сенатської версії, тому це задовольнило демократів і, власне, вони мають розуміння, що з Джонсоном можна вести переговори щодо ухвалення тих чи інших законопроєктів, так, там, на двопартійній основі, які будуть у подальшому стосуватись фінансування уряду чи інших сфер. І, власне, Джонсон людина, яка може йти на компроміси. І це розуміють як демократи, та й, думаю, Білий дім також вже зрозумів, враховуючи те, що за спікерства Джонсона були ухвалені законопроекти щодо фінансування уряду, законопроект ФІЗА щодо розвідки і, власне, пакети допомоги для союзників. А це були такі ключові питання, в першу чергу, для Білого дому. Тому, власне, ми й бачимо ці позиції Демократичної партії. Тому Марджорі Тейлор-Грін, знову ж таки, може навіть провести це голосування через клопотання, але успіху там не буде, враховуючи вище зазначені позиції. Навряд чи їй вдасться когось переконати. І тому поки що, знову ж таки, це виглядає як інформаційний шум. Так? І він може спрямовуватися, повторюсь, на власних виборців, так, яким Грін говорить, що там Джонсон не реалізував свою обіцянку щодо першочергового розгляду питань по захисту кордону, і, власне, через це я пропоную його відставку. Я думаю, Грін теж математично розуміє, що це дуже-дуже мало ймовірно, їй не вдасться переконати там демократів, щоб вони проголосували за відставку Джонсона. Та й, в принципі, республіканці теж не горять бажанням приєднуватися до Грін, крім тих двох конгресменів, про яких ми говорили раніше. Але побачимо, власне, як Грін буде себе поводити далі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!